Ну, я, блядь, пішов, зроб... Я собі зробив чаю, блядь, два бутерброда, сів на вулиці на лавочку, нахуй, поняв, сидів, слухав.
Нв, нв, нвоу, нвоуц.
Ну так, ну так, в цьому, поняв, типа, не, не прям на вулиці, а ну, в, в дворі, типа, між построєк, в карманчику, типа, сів собі, блядь, на стульчик і сидів, блядь.
М.
Вспышка така, поняв, секунд через, секунд через четыре, бубух, блядь, волна пошла сюда.
Так.
Алло!
Алло, привіт, зі святом.
Алло. Алло.
І вас зі святом, хлопці.
А, що? Да, свято.
Так, а я щас на телефон, щас вернусь.
З Ханукою вас, та?
<laughs>
<laughs>
Хорош.
Так.
Если я буду чавкать, то не цей.
Ло...
Сильно не приймайте до уваги.
Добре, а ти будеш грати?
Сейчас дочавкаю.
І будеш грати. Добре.
Угу.
Канає. О, блін.
Ну, можете з ботами скатать, в принципі.
Я, до речі, теж тільки з ботами зіграю і все.
Я сильно не об'ююся, як то кажуть.
Ти сильно не обідишся? Чекай, за що?
Якщо ви з ботами зіграєте. <laughs>
А, якщо ми з ботами зіграємо. Та я думаю, що ми з ботами.
Браку, я поки дочавкаю, ви там, блядь, катка, може, і дві зіграєте, бо в мене тільки світло ловило сюди. <clears throat>
А я по традиції зразу танки запускати. Таке.
Якось танки, блядь, зайшов, відкрив, блядь, в ангарі посидів, подивився на цю всю херню, блядь, закрив, пішов спати.
<laughs> Так.
О, четвертий тиждень, та? Ага, то ті всякі завдання.
А що ти тільки кажеш, тільки з ботами і все.
Е, я чого?
Угу.
Та бо далі дружина просила, може, якийсь фільм подивимося чи що, то я так на годинку відпросився.
Ага. Угу. Я понял. Ну, то таке, то надо.
Да.
Десь всі порозход, порозходилися. Діма.
I sleeping, ding-a-ling, ding-a-ling, day. Володя.
Кажу, кажу, ді.
То ті китайці, що
Індуси.
Кажу, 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 Діма, і тут вже каліндінь, каліндінь.
індуси, індуси.
Е.
Ой, бля. Добре, що у вас там холодно?
Кого в нас?
Угу.
Ну, блядь, відключили це світло на чотири години, ми тут трошечки підохуїли.
Охуєлі.
<laughs> Це мороз, типу, в'їбав. І ми трошечки підохуїли, так.
Десь з Дімою десь пропали вдвох.
М.
У мене мінус дванадцять вообще, щось таке, чи мінус чотирнадцять зараз на вулиці.
До хрена.
Угу. Тепленько, блядь, я б сказав би. Можете з ботами одненьку скатати. Як я, я казав Ігорю, що я сильно плакати не буду, якщо ви з ботами скатаєте.
Діма чи в магазин пішов.
Колядувати.
Як це немає вже.
Колядувати пішов.
М. Каже, спускай старика, да?
О, Валера в матчі.
Блять.
Так, щас.
Мгм. Ти, наверное, з ботами вже откатав. Бо я бачив його ще в обіди. Він там щось був в матчі. А йобаний ти в рот, блядь. Ну де та хуйня впала?
I want to break free. А.
Але якщо хочете дос... Якщо, але якщо тільки дістають до яєчок, я думаю, ти маєш туди теплішим місцем достати.
Дару. Дару. На.
Ну?
На, вклей собі де-небудь.
Я, блядь, з ким піздю нахуй.
А?
Не знаю я. Не знаю я, з ким ти говориш.
Хто тут?
Та то Діма вернувся. Не той Діма.
Я не знаю, з ким, не, не з ким не з, з ким ти говориш. Хто здесь?
Хто, хто тут?
Хто ж це? Так.
Чекай, а воно буде тут робити? Має бути.
Єбать, тут дубарь, блядь. Угу.
I want to break free. I want to break free.
Ладно. Щас. Щас, хвилин через десять прийду.
О,
Угу.
ми втратили не тільки Діму.
І Вову.
Ага. I want to break free. I want to break free. Еге.
Блін, хлопці, вибачайте.
О, ти ходив колядувати?
Привіт. Що? Та в мене ні, в мене тільки що був вертеп, і ще зразу з вертеп, після вертепа на церкву колядували, майже одночасно.
А.
Я, а, я думав, ти пішов колядувати.
Ні.
Але, блін, вертеп прикольний, взагалі повну, типу, це, і, типу, ну, там жит вимачував, вообще красавці.
Молодці.
Так. То десь було вертеп десь вісім чи дев'ять чоловік, і потім ще на коляду десь теж шестеро чи семеро колядували. Прикольно.
А ну-ка. М.
А де Володя? Де Володя? Вже.
Володя сказав, що десять хвилин підійде.
Будемо чекали?
Не знаю. А він запустився? Я вже...
Завтра не обідемося.
А він... А він ще не зайшов. Як хош.
Чекаємо?
Давай.
Здоров.
Привіт.
Здорово.
Візьмете рака в команду?
Давайте з ботами. Я тільки з ботами годинку. Якщо що.
Так Володя там теж в нього цей.
Годинка.
Тільки на дві години чи світло.
А ти, Валера, з ботами вже відіграв?
Так, відіграв. І давайте якось.
Ну то куме, куме тоді почекай, поки ми з ботами тоді вже підемо додому.
Добре, давайте. Наразі так.
А.
Ти хочеш всіх сам всіх ботів побивати?
Потім... Потім... <laughs> Потім ти будеш е, цей... Ми будемо проситися раки до тебе.
Так.
<coughs> Дінгалін, дінгалін, дінгалін.
Ну що, напиши цей. Я ще дві хвилини це зараз буду. Напиши Вові, чи його чекати, чи ні. Якщо не, то йдемо.
Ага. You're my heart. You're my soul.
Зараз, бо то в мене в хаті тільки що такі паті було прикольно.
Давай.
Зараз буду.
О, ти запустив стрім, так?
Пів... Пів восьмої.
До дев'ятої вроді. Ні, до, до восьмої.
До восьмої.
Ще встигнеш. Ти хочеш градусника взяти?
А?
Хочеш градусника взяти?
Да.
А вже твій не, <laughs> не робить?
Та ну, блядь, серйозно.
Ну, зараз твоїм, блядь, попользуюсь.
Ні, ні, ні. Кожен, в кожного свій.
Тільки ну, сам злочин.
В кожного свій. Він каже, як поміряй, кажуть, градусник є, я кажу, ну, але в кожного свій.
Ну ти, блядь, пиздиш, якщо коти, блядь, язиком до яєць достануть, то й до сраки також достануть, блядь.
То який ко- кіт треба, щоб був. А що ти вже хочеш зробити?
Прикол.
Рапорта?
Це старий мій рапорт. Тож, ну, вони переділили тільки статтю.
Ну.
Я думаю, блядь, перечитаю, ради любопытства, просто додатки, що тут, блядь, прилагалося.
Угу.
Ну, копія паспорта, копія.
Ну, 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 ну.
І одного пункту не хватає, довідка з бухгалтерії з приводу зняття аліментів і тому подобних херобори.
Типу, вони не цей, а вона в тебе є.
Получается, блядь, вона должна була бути в рапорті, я її подавав. І подавав ще при цьому рапорті. Тобі ж вона должна була отут тринадцятим пунктом указуватися, тому що, получается, ось ця довідка, одинадцятий пункт, це склад сім'ї, тобі ж це утримання двох дітей ось в цій бумажці.
Піздюки. Ну, я понял. Угу.
А третя, от тут бумажка должна була бути на утримання третьої дитини.
Ну, я понял. Ну, то це кончені підараси.
Получається, от із-за цих днів, блядь, і дали. Ну, я ж думаю, маєш, моя ж начала ж там соплі, сльози, паніка тому подобне, що отказ і так далі.
Та все.
А я ж говорю, ну, там не написано, що відмова, там написано доопрацювання. Тобі ж, ну це вже, ну, підстава є, просто, я так понимаю, либо неправильно оформлений, либо не докиданий.
Ну, то може ще й цей, зараз добавиться це, да і все нормально буде.
Ну, я тепер через адвоката.
Ну.
You know I like you, don't you?
Yeah.
And I hope you like me the way I like you.
Yeah.
Щоб він вже чітко все красиво оформив, блядь, і...
Get out of here.
Ну.
No, I'm enjoying this.
О! Є...
Why can't?
Блядь. Це...
Арні.
Та я бачу, що це армія, блядь.
<laughs>
Сука. Ю.
Але він не співає тут. Я думав, буде співати, поняв.
Та отдельно есть по-любому.
But before I say anything else, I want to say no matter what you've done, you deserve respect. Even if you make mistakes, you
Блядь. Я бачу, він тебе зацепив конкретно, да?
Та він воно вже матове.
Get down! Ну, от это це легендарний відос. Это...
Це то.
Uh, been over, visited me. I know you're.
Ну він прям чітко, просто, блядь.
Ну, копіює прям дуже фіг.
And I go, no, you're not. You're not four and a half.
Божественно.
And then she grabs my face and goes, four and a half.
<laughs>
That was also kind of a Schwarzenegger a little bit.
Yeah, yeah. I'm four and a half, father. You got to get out of here. Get out of this, the bombing there. Get out. Come on. You got to go. I need a pullover now. And we go to
I love Schwarzenegger as a baby. It's so much fun.
I want to watch
Коли я те саме, в мене там отрывки з фільмів якісь про нього, бля. Я не можу тепер дивитися їх, блядь. Ну просто не можу.
Ти вспоминаєш це відео?
Даун.
Into this kitchen, and I see a cantaloupe on that table. I will lose my mind.
Hello, my name is John Malkovich.
I don't sound anything like that.
No, no, you sound exactly like this.
No, I don't.
Yes, yes, you do. Oh, no, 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 yes.
Uh, Conan's kind of like, you know, you're like this, and you're kind of like, oh, I need to do this thing, and then it's kind of like, uh, how you doing?
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
I'm That's it.
Two twos is four, four fours is eight.
And then Tom Cruise walks in, and even those guys are like, whoa, and he's super stoked to be <laughs> there. You know, he's like, yeah, oh, boom. You know, like,
What are you looking at, butthead? Hey, why don't you make like a tree and get out of here?
Я тут.
А?
That, that is a great line. That,
А? Що там, Володя писав?
Ні.
These and everything. No, I, I
Підемо одну.
If I walk into this kitchen and I
Бачиш кіно?
А?
У нас всіх такий класний прикид.
Різдвян.
Дінгалін-дин-дин-дин. Що, йдем?
Та вже, але нажали всі, крім тебе.
Я чекаю до останнього.
Але ти на мене не сварися більше.
Може, я трохи випив, може, не випив.
Ні, ну, дійсно, молодці, то всі, коротше, десь такі в районі там вісімнадцять років.
О, блядь. Короче. Трансляцію вирубаю.